Нам потрібно визначити найменший додатний член прогресії. Знову ж таки, маємо перший, другий члени, тому знайдемо різницю цієї прогресії. Від другого 2,2 ми віднімаємо перший член 2,9. В результаті будемо мати мінус 0,7. Тому запишемо далі формулу n члена. Це перший член 2,9 плюс d це мінус 0,7, що множиться на n-1. І ми маємо додатний член мати, тобто запишемо більше нуля. Розв'яжемо дану нерівність. Отже, 2,9 мінус 0,7n плюс 0,7 більше нуля. Тому мінус 0,7n більше. Додаємо 2,9 і 0,7 це 3,6, перенесемо, будемо мати мінус 3,6. А тому для того, щоб знайти n, міняємо знак, тому що ми ділимо на від'ємне число. І перенесемо кому, тобто 36 маємо ділити на 7. Отже, n менше, ніж 5,1. А таким чином ми можемо сказати, що n буде дорівнювати 5. Якщо n дорівнює 5, то ми далі знайдемо, чому ж буде дорівнювати у нас, коли n дорівнює 5. І підставимо, ми будемо мати 2,9, тобто п'ятий член, мінус 0,7, 5 відняти 1 – це 4. Отже, 2,9 мінус 2,8. Як ми бачимо, п'ятий член у нас 0,1, і це найменший додатний член цієї прогресії. Варіант А. Нам відомо різниця арифметичної прогресії і маємо знайти значення виразу А5 мінус А3. Розпишемо А5 і А3 за формулою n члена. П'ятий член прогресії можна записати як А1 плюс 4d, тому що d множиться на n-1. N у нас 5. 5 відняти 1 – це 4. Віднімаємо третій член, а це А1 плюс 2d. Відкриваємо дужки, спрощуємо. Отже, А1 плюс 4d мінус А1 мінус 2d. Як ми бачимо, це буде дорівнювати 2d.
А d нам відомо, d дорівнює 4. 2 множимо на 4, отримуємо 8. Тобто це варіант В. Нам відомо різницю шостого і першого члена арифметичної прогресії. Розпишемо. Отже, шостий член – це А1 плюс 5d. І перший член можна було без дужок писати, тому ми будемо мати А1 плюс 5d мінус А1. Як ми бачимо, це 5d. За умовою ця різниця дорівнює мінус 30, тому d буде дорівнювати мінус 6. А далі запишемо А6 мінус А4. Шостий член – це А1 плюс 5d, четвертий член А1 плюс 3d. Відкриваємо дужки. І, як ми бачимо, це у нас 2d. А де ми знайшли? D у нас мінус 6, тому ми 2 множимо на мінус 6, в результаті будемо мати мінус 12. Це варіант В. Наступне завдання. Нам відома формула, за якою ми можемо знайти суму будь-яких n перших членів арифметичної прогресії. А нам потрібно знайти шостий член цієї прогресії. От давайте подумаємо, як ми можемо представити цей шостий член. Якщо ми будемо мати суму 5 членів і до неї додамо шостий член, то в результаті ми отримуємо суму 6 членів арифметичної прогресії. А звідси виходить, що для того, щоб знайти шостий член, ми від суми 6 маємо відняти суму 5 перших членів прогресії. Отже, суму 6 ми знаходимо, якщо замість n підставимо 6, це буде 6 у квадраті плюс 3, що множиться на 6. 36 додати 18, 54. Знайдемо суму 5 членів. Замість n ставимо 5. І це буде 5 у квадраті плюс 3, що множиться на 5. Тобто 25 плюс 15, 40. А отже, щоб знайти шостий член, ми маємо 54 відняти 40, і це буде, як ми бачимо, 14. Тобто варіант Б.